Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну що, друзі, ми продовжуємо. І от зараз якраз маємо таку дуже важливу і дуже чутливу тему для багатьох. Я впевнена, що за останні 2 дні ви однозначно чули, скоріш за все, або бачили в соцмережах величезну кількість репостів і інформації про те, що стався жахливий випадок, тому що хлопці, які начебто з Івано-Франківська переїхали до Києва, прямо в прямому ефірі в своїх стрімах показують вечірки, які вони проводять. На ці вечірки запрошуються дівчата. Далі там вже відбувається щось незрозуміле, там присутній алкоголь, скажімо так, і дівчата не в тому стані, в якому вони мають бути. І це все, на жаль, завершилося знущаннями над цими дівчатами, тому що відео потрапили в мережу, там, де хлопці реально над ними знущаються, і це набуло величезного розголосу. Перший, хто це побачив, випадково абсолютно, була журналістка Анастасія Бакуліна. Вона одразу забила на сполох, і суспільна реакція не чекала. Люди дуже швидко відгукнулися, але як цікаво, тому що думки розділилися.
Твіттер весь вибухнув абсолютно, да.
В коментарях йде просто шквал емоцій. Хтось звинувачує хлопців, хтось звинувачує дівчат. От що, як ми в цьому зараз будемо розбиратися, а про це говорити треба, тому що це викликало суспільний резонанс, особливо зараз, під час війни. Будемо говорити з психоаналітиком і з психологинею проєкту з психологічної та фізичної самооборони для дівчат-підлітків «Смілива» від фонду Маша Ангеліна Самітова у нас в гостях. Доброго ранку вам, пані Ангеліно.
Ангеліна, добрий ранок вам. А в Інстаграм виклали хлопці от все це.
Ну,
Ви коли побачили, ваша реакція перша яка? Хлопці самі виклали.
Хлопці самі виклали, і не лише в Інстаграм.
і не лише в Інстаграм.
Ну, по-перше, давайте ми зрозуміємо, що це соцсеті, так?
Угу.
Мережі. І хайп сьогодні чогось руле більше, ніж почуття, ніж люди, ніж те, що треба говорити про сексуальне виховання, яке відсутнє насамперед сьогодні в нашій країні, не тільки серед підлітків.
Угу.
19 років – це, знаєте, такий вік, коли енергія є, а куди її дівати, ми не знаємо.
Угу.
Тому це питання гостре, це круто, що воно підіймається, це круто, що є конфлікт. Тому що якщо є конфлікт, ми можемо про це говорити і вирішувати це.
Ну, це правда. В публічній площині.
Так.
Ми зараз про це поговоримо, але, знаєте, мені цікава ваша як людини просто реакція перша. От ви побачили,
Ну, як людини реакції, так, інтимні речі повинні залишатися інтимними, як би вони не проявлялися.
от перші слова, перша... Отак, так?
Так.
Зрозумів. Ми у сюжеті зібрали таку всю повністю палітру, що було навколо цього. Неля вже почала говорити про те, що одні за тих, інші за інших, знаєте, як на лавці отак під домом. Та і що з цього приводу кажуть правоохоронці, а як далі себе поводили хлопці. От повністю всю канву ми зібрали, давайте подивимось.
Мінус одна.
Влаштовують вечірки, накачують дівчат алкоголем та наркотиками, потім ледь притомних гвалтують і все це поширюють у соцмережах. Такого висновку дійшли активісти, коли побачили контент групи молодиків. Активістка та блогерка Анастасія – одна з тих, хто надав цій історії розголосу.
Коли це побачила, в мене просто похололи руки. Я спочатку пішла в Телеграм, і там був якраз такий найжахливіший контент. Це відео, де дівчина лежить без верхнього одягу біля туалету, видно, що їй погано. І не те, що погано там через алкогольне отруєння, а вона буквально непритомна. І були відео, де хлопці знімали інтимні органи дівчат і з цього сміялись, а дівчина, при цьому всі дівчата були непритомними. Тобто вони або спали, або направду просто були накачані
Блогерка вважає, що втрачають дівчата свідомість через змішування алкоголю та сильнодіючих транквілізаторів. На відео чути, як хлопці згадують про ці препарати.
від алкоголю і від цих таблеток їм дуже важко було би прийти до тями. Тобто навіть якщо там видно, що вона плюс-мінус ще не спить, це все одно не означає, що вона усвідомлює.
Активістам вдалося з'ясувати, що горе-вечірку організувала група з 5-6 осіб 20-річних хлопців з Прикарпаття. В Київ вони переїхали близько місяця тому, зняли апартаменти, де й влаштовували гулянки. Шокуючий контент молодики поширювали здебільшого у закритих телеграм-каналах і в інстаграм. І навіть на цьому заробляли. Основна тема контенту – подивіться, які дівчата погані.
Кожної тьолки є своя ціна, і на 100% я це в Києві зрозумів. За 4 дні, пацани, я стільки всього вже побачив.
Люди дивляться трансляцію, і за те, що вони дивляться, якщо їм подобається, вони закидують тобі кошти. І вони на цих трансляціях збирали гроші.
Повідомлення про п'яні вечірки викликали бурхливі обговорення в мережі. Один із організаторів відреагував на розголос скандальних вечірок на своїй сторінці в соцмережі. Мовляв, всі дівчата самі винні, бо добровільно вживали алкоголь та препарати.
Про мене говорить вся Україна, і це, з одної сторони, теж добре, бо люди витрачають бабла на такі реклами. Роками до цього йдуть, а мені 19 років, я в Києві. Нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають і, ну, які можуть бути питання? В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде.
Скарг від жертв до поліції наразі не надходило. Активісти припускають, що це може бути пов'язано через погрози.
Настільки сьогодні відосів, що
Після розголосу поліція оперативно відреагувала. В столиці, в квартирі, де відбувались п'яні вечірки та де проживають ці хлопці, провели обшуки та встановили особи підозрюваних. Відкрито кримінальне провадження. Невдовзі правоохоронці обіцяють оприлюднити деталі цієї справи.
Ну, так це все виглядає станом на цей момент. На це відреагував навіть президент у своєму вечірньому зверненні. Тобто розголос ого-го який. Двом хлопцям вручили підозри, шістьом повістки.
Угу.
Та, ну, таке дивно, наче повістки, це, знаєте, як кара якась, але разом з тим є як є. Реакції дві. Неля знову ж таки про це казала.
Хтось звинувачує дівчат, хтось хлопців.
Да, хтось з хлопців, хтось з дівчат. Але от ми, знаєте, позбирали коменти, які, я просто їх зачитаю, які от прямо цькують в першу чергу дівчат. Так? Тут винні, на мою думку, дівчата, вони завчасно знали, куди йдуть і хто, і що там буде. Далі от пишуть, перестаньте робити з хлопців нелюдів. Вони хотіли зробити контент, вони його зробили. Хлопці просто зробили стрім і нахайпались. Дівчат зробили з моделей ескортниць жертв зґвалтування. Боже, який крінж! Пів України впрягається за купку обдовбаних дівчат. Це що?
Це дуальність нашого буття. Ми бачимо, як інформацію, як ти не даш, такий погляд ти будеш мати. Ніколи не буває винних з одного боку, ми це розуміємо.
Угу.
Завжди є двоє. Я можу тільки сказати те, що і проект наш, який допомагає дівчатам розуміти, куди ти йдеш, навіщо ти йдеш, з ким можна що їсти, з ким не можна що їсти. Я знаю дуже багато випадків, і в мене в практиці є дуже багато випадків, коли це була дискотека, і нас просто пригостили, і те, що дівчат потім так і вивозять, і ми не знаємо куди, і вони зникають. І це питання, мені здається, дуже старе. Але ось сьогодні ми можемо про це говорити.
Але, Ангеліна, дивіться, ви сказали, що винні обидві сторони. Я теоретично з вами погоджуюсь, звичайно, да? Але дивіться, тут хіба ми не можемо, принаймні хоча б до остаточного закінчення слідства, говорити, що принаймні вони жертви, а ті кривдники, тому що є конкретно злочинці, а є конкретно люди. Ми не знаємо, що там було, ми не знаємо, вони самі прийшли чи не самі, ми нічого не знаємо.
Нічого не.
Але от такі форми коментарів, які я вам прочитав, це про що свідчить?
Угу. Це про що свідчить? Це свідчить про те, що кожен бачить в цьому щось своє. Це психологія. Ви зрозумієте, що можна вцепитися за одну фразу психологічно, несвідомо, і качати тільки її,
Угу. Угу.
Угу.
не розуміти іншої сторони цієї, наприклад, медалі. Так?
Просто як цікаво було, навіть коли Настя Бакуліна написала перший пост, там розділилися коментарі, і вона вже далі зверталася до людей з тим, що окей, хтось винен, хтось не винен. А якби це була ваша донька, це в більшості до чоловіків вона зверталася, яка б тоді була ваша реакція?
Угу.
Чи були б отакі коментарі?
Тоді я запитаю батьків.
Куди батьки
Тоді я запитаю
Угу.
дивляться, так?
батьків, куди ви дивитесь?
Цікава історія. От, Маша, прочитай, будь ласка.
Маша також виклала в пост Єфросиніна. Вчора вона написала, сказала сьогодні в ефірі і ще раз повторю тут. Якби навіть я йшла гола по Хрещатику з надписом на лобі «Я люблю, коли мене гвалтують», це не дає жодному жодного права торкатися мене фізично без мого дозволу. Не дає права вставляти мені в вагіну все, кому що заманеться, та не дає жодних виправдань зніманню цього на широкий загал. Все вище перераховане є єдино і непохитно злочином, насильством та порушенням закону Стамбульської конвенції.
Маша Єфросиніна долучається до нашої розмови. Нам страшенно цікавіше і приємніше буде розширити коло.
Тема гостра. Так.
Тому що, здається, насправді, от мені особисто, не знаю, Нелі, як тобі, що тут історія однозначна, принаймні до слідства точно. От наші гості вважають, що ми можемо говорити про дві сторони, це психологічна реакція. А Маша, з твого посту привіт, видно, що тут теж все однозначно.
Маш, привіт тобі.
Поясни свою позицію, будь ласка.
Всім доброго ранку. Я ж шалено рада вас бачити, Єгоре, Неля.
Навзаєм.
Ангеліно, вітаю вас. Дякую за вашу роботу. Звичайно, ця позиція однозначна. В гвалтуванні винен лише гвалтівник. Так було і так буде. На жаль, ці випадки траплялися і раніше, трапляються і зараз. Тут немає неоднозначності. Звичайно, Єгоре, я з тобою дуже згодна в тому, що треба всім позатикати рота і чекати, що скаже слідство. Бо до того, як над суспільством панували соціальні мережі, так як вони панують наразі, ми могли спиратися лише на деталі, слідство, конкретні факти, і там вже кожен міг судити собі, як може. Сьогодні соціальні мережі випереджають все. Як правильно сказала Ангеліна, вони на всі тригерні точки кожного зачіпляють і далі вже несеться. Це зрозуміло. Але я наголошую на тому, що фізично людину інша особа не має права торкатися за законом України, тим паче робити над нею насильство. Я мовчу вже про те, що знімати це, робити з нею все, що їй заманеться, коли людина непритомна. І я дуже прошу розділяти в цьому випадку два важливі факти. Ті люди, що звинувачують цих дівчат, мовляв, сама прийшла, сама винна, сама це робила. Я прошу всіх цих людей, включаючи мене, вас всіх в студії, операторів за камерами, згадати себе у 18 років. Я в общазі жила. І ми теж ходили, і пацани до нас приходили. Це молодість. Я не виправдовую приймання заборонених речовин, не виправдовую. Але я реалістка, я завжди наголошую на тому, що є життя. Ми можемо стирати наші язики в соцмережах і бажати всім смерті. Краще ми будемо бажати це нашому ворогу, аніж самі собі. В тому моя позиція, ви її знаєте. Але давайте будемо реалістами. Це молодість життя. І всі щось пили, всі щось робили. Але гвалтування, я перепрошую, засування у різних речей дівчатам всюди. Я вчора в ефірі сказала, давайте уявімо, що це зробили над хлопцями.
Угу.
Так.
Ну, у нас така історія важко уявити в суспільстві, знаєш.
Що б тоді було? І взагалі, коли всі ці люди,
<laughs> Цю історію у нас в суспільстві не моделюють.
тому то й воно. Тут Тут ми впираємося тоді в чистий сексизм, в чистий... Взагалі, вчора одна підписниця мені правильно написала: Маша, ми так боремося з ворогом, в обличчі ворога ми боремося з радянськими пережитками, зі стигмою, що жінка належить чоловікові, вона його особиста річ, він може робити з нею все, що робить, все, що заманеться.
А тут сама винна, сама прийшла. Угу.
І самі ж сьогодні виправдовуємо своїх же пацанів, які сидять і кажуть, та це нормально.
Ага.
Да сам факт того, що він каже, що гвалтування – це нормально. Ви, ну, люди добрі, як
Маша,
Маш.
таке може бути?
чуєш? Нелечка, можна я просто да? Неля зачепила таку, Маша зачепила таку класну штуку.
Ну, давай.
Маш, ти сама дуже правильну річ сказала. Згадайте себе у 19 років. Це вечірки, це якісь виходи за межі якихось кордонів.
Звичайно.
Та? Тобто, ну, ми всі живі люди. Це в усіх країнах так, незалежно від соціального статусу, і часу і так далі. Слухай, це проблема виховання, що такі межі переходяться. Це проблеми девіацій. От як ти це бачиш?
Це проблема виховання, безумовно. Я бачу коментарі, і це переважно жінки. І це переважно жінки, які казали, що ти погана дівчинка, якщо одягаєш коротку спідницю. Ти погана дівчинка, якщо ти там кудись йдеш з незнайомим хлопцем. Ти дуже-дуже погана. Я просто пропоную всім цим коментаторам уявити своїх доньок на місці цих дівчат, і також коментаторкам уявити своїх синів на місці цих хлопців. Мені здається, що в усіх випадках нам би не хотілося бачити наших дітей в тій ситуації. І це що означає? Подивіться, будь ласка, на те, що ви несете своїм дітям.
Угу.
Угу.
Почніть перше критикувати себе і бачити дірки в вихованні своїх дітей.
Маш, позицію почули.
Хлопцю треба змалечку казати.
Машенька, позицію почули. Спасибі тобі. У нас просто Ангеліна може теж саме прокоментувати свої фахові точки зору.
Так.
Ангеліна.
З фахової точки я вам скажу, що я зустрічала насильство у практиці, і я бачу декілька причин.
Скажіть ви, як психолог.
По-перше, іноді це буває таке нехватка батьківської опіки і любові, як зі сторони батька.
Угу.
Чи, наприклад, це може бути така дуже некоректна поведінка з межами дитини, з її кордонами, зі сторони мами.
Коли вони порушуються, так?
Це теж так може бути. І тоді підліток, дитина, вона шукає, як пройти ось цей момент розвитку і що з цим можна зробити. Ми на нашому проєкті дівчат вчимо багато речам. Ми розуміємо, що їх несвідоме, яке вони не розуміють. І ми їх навчаємо усвідомлювати свої бажання, свої дії, що вони роблять. Тому з цим всім можна працювати, якщо батьки бачать, що так, в мене була дівчина, яка прийшла, вона завжди потрапляла у такі дуже цікаві ситуації, коли її привели батьки, і ми з нею пропрацювали ці речі, і коли вона сказала, я завжди хотіла, щоб батько звернув на мене увагу.
Тобто це було перша причиною фактично, да?
Це була перша причина. І коли ми знаходимо ці перші причини, проблема зникає.
Тобто, слухайте, якщо я правильно зрозумів, то всі ситуації бувають, це молодість і так далі, але межу переходять, коли заміщують оту батьківську любов в дитинстві.
Ангеліна,
Правильно?
І ви думаєте, з хлопцями не те ж саме?
От, розкажіть,
те ж саме, так?
Те ж саме є і з хлопцями, коли вони не розуміють, що таке сексуальність, що таке чутливість, що таке жінка.
те ж саме, да?
Коли ми читаємо лекцію, а батько приходить і каже, а навіщо моєму сину знати, що там в неї йде? А ми питаємо, а він буде жити з жінкою чи з ким?
Ну, от знаєте, Ангеліна, мені самі, як мамі, цікаво, у нас вчора справді така була бурхлива дискусія, у мене два хлопчики, так, і я з одного боку страшно боюсь того, що може бути над ними насилля, але з іншого боку, як мама, особливо після таких випадків, я розумію, що я маю пояснювати, я маю вибудовувати ці кордони, щоб у них було нормальне ставлення, щоб їм, не дай Боже, в житті в голову не прийшло зробити отаке ні в підлітковому віці, ні в дорослому, ні в якомусь іншому.
Це проблема.
Як це правильно пояснювати, як це правильно доносити?
Угу.
Мені здається, це повинно бути от у школьній програмі.
Це
Це повинна бути програма, це не одна лекція.
Чекайте, ви ж про батьківську любов кажете, яка шкільна програма?
Ні-ні-ні. Знаєте, не кожна дитина прийде до батька, це треба змогти вибудувати такі стосунки з дитиною, щоб вона до вас прийшла і говорила з вами на ці теми.
Угу.
З вами хтось говорив у дитинстві на ці теми?
Можна я, будь ласка?
Машенька, да.
Маша хоче долучитися. Так, так, Маша.
Я вважаю, що не дитина має прийти до батька, батько повинен прийти до дитини.
Батько.
Це важливо дуже, тому що коли, Неля, тобі казали в школі, якщо тебе штовхнув хлопчик, ти, мабуть, що йому подобаєшся. Сьогодні хлопчику треба сказати, ти не маєш права торкатися дівчинки, якщо вона не дала тобі на це дозволу, якщо їй не подобається.
Звичайно.
Запитай її спершу, можу я до тебе доторкнутися або обійняти і таке інше. Батько і мати повинні сьогодні витрачати свій час, щоб говорити з дитиною про це. І не так, ти не можеш торкатися. Чому? Тому що. А сісти, поговорити. Ми витрачаємо години, доби на новини, інстаграми, таке інше. З дитиною можна поговорити 20 хвилин, почитати з нею книжку, вивчити, як він влаштований, побудований, і поговорити з нею елементарно про те, що добре, а що зле. Батьки повинні це ініціювати.
Є два літературних твори, на обидва зроблені фільми, один російський, інший шведський. Називається «Нелюбов». І те, і те.
От, власне, там різні історії, різні долі, і приблизно схожі фінали, як у цьому відео, яке ми бачили. Все через нелюбов, тому що вони не спілкувалися зі своїми батьками. Машенька, спасибі тобі величезне. Маша Єфросиніна, дякую, що долучилися до розмови. Ми маємо піти на коротку паузу. Це телебачення, кому як не тобі це відомо. От, Маша Єфросиніна, спасибі, а ми повертаємося за кілька миттєвостей, продовжимо розмову. Дякую.
Так, ну що, друзі, ми продовжимо. У нас в гостях Ангеліна Самітова, психологиня проєкту психологічної і фізичної самооборони для дівчат-підлітків «Смілива» від фонду «Маша». Ангеліно, розкажіть трішки про цей проєкт і дайте нам усім якісь поради з огляду на оцей скандал, який стався. Як себе убезпечити, себе і своїх дітей.
Ну, проєкт виглядає 12 тренувань з фахівцями-тренерами, 3 тренери, круті дуже тренери, я вам не можу навіть передати наскільки. Та 5 зустрічей з психологом, зі мною, ми зустрічаємося з дівчатами, говоримо на різні теми, використовуємо арт-терапевтичні техніки. Це дає можливість і говорити про те, про що не хотілося б говорити. У багато з кого приходять на цей проєкт є досвід вже зґвалтування, і це дуже складно відкриватися і говорити про це, але дівчата дуже підтримують одна одну. Це круте місце, на мій погляд, тому що це безкоштовний проєкт завдяки фонду Маші. Дівчата можуть туди потрапити, якщо вони хочуть, вони можуть знайти, де можна зареєструватися.
На сайті, наприклад, так, фонду?
На сайті фонду, так.
Угу.
Що таке психологічний захист? Там є таке формулювання. Як ви це пояснюєте?
Дивіться, психологічний захист, коли я себе розумію, коли я знаю, від чого я можу захищатися, коли я розумію свою історію, коли я знаю, куди я можу потрапляти, тому що.
Угу.
Да?
Угу.
Угу.
Мені це подобається, тому я туди потрапляю. Мені це не подобається, тоді я туди не потрапляю. Але коли дівчата починають розуміти свою силу, свою можливість сказати ні, свої кордони, вони розуміють, що стосунки можна вибудовувати по-іншому.
Угу.
І це теж така ціла школа, на мій погляд.
Оце доповнення того, що ви говорили до реклами. По суті, це може замінити того, чого немає в школах, спеціальної та спеціальних курсів. І, ну, знаєте, не завжди складаються ідеальні стосунки з батьками, та?
Так.
І не завжди той меч є, да? А оце може стати.
Ну і ми повинні не забувати, що підлітковий вік – це вік ідентифікації, формування особистого «я».
Угу.
І іноді батьки, так, бунтарство, іноді батьки – це не те місце, де вони можуть
І трішки бунтарства такого.
Угу.
себе зібрати і відкритися.
Відкритися.
Навіть якщо все добре з батьками.
Навіть якщо все добре з батьками. Їм потрібне це. А тут класно, це фізика, вони б'ють, вони розуміють себе, вони Дозволяють собі плакати, іноді кричати, збирати себе, збирати відгуки, яка я. І це дуже крутий проєкт, на мій погляд.
Ангеліна, спасибі вам величезне, спасибі вам за роботу.
Клас. Дякуємо вам.
Та, тому що, бачите, от такі історії, коли вони стають публічними, нам нагадують про те, що у нас, знаєте, у себе в хаті, у нас в хаті ще багато прибирати треба.
Що ще багато роботи.
<laughs> Спасибі вам.
Насправді так.
Ангеліна Самітова, рухаємось далі.
Дякую вам.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.